Доброго дня, мої шановні глядачі! Відповідаю на ваші запитання, які ви мені написали в групі в телеграм-каналі. І перше запитання звучить так: як скоро дадуть нам наші партнери омріяні літаки F-16? Як скоро? Ну, дивіться, їхні бажання, скажімо так, їхні бажання, їхні обіцянки дати нам ці літаки трошечки знижають градус напруги. Це можна сказати, що вони не дуже гарять, не дуже вони горять. Можна навіть сказати, що вони трошки погасли в своїх бажаннях допомогти нам перемогти. Ось так. Давайте подивимося, що тут мається на увазі. Зміни, зміни. Вони в чомусь почали боятися, вони бояться. Бояться вони, що вони самі втратять опірність. Тобто вони самі за себе почали боятися, що вони накличуть на себе біду. Накличуть на себе біду тим самим. Тому вони і роблять такі моменти, коли, ну, знаєте, вони прямо не говорять, чому ми не дамо, а вони просто тягнуть час. Вони ніби, знаєте, знизили бажання, жагу бажання нам допомогти в цьому плані, але вони не можуть нам сказати прямо, вони починають якісь відмовки робити. Чому? Але тим самим вони не виконують свої обов'язки, ну, не обов'язки, а обіцянки. Тут йдеться мова про обіцянки, а не обов'язки, я вибачаюсь. Так, ну дивіться, ще тут можна сказати, що вони будуть давати рівно стільки, скільки вони вважають за потрібне. Адже вони все ж таки не хочуть, щоб нас перемогли. Тому вони будуть давати за ці карти шістка пентаклів рівно стільки, скільки вони будуть вважати за потрібне. І те, що вони будуть бажати за потрібне. Так, ну навіть якщо взяти за цією картою, тут якби йдеться мова трансформація або зміни от мечів от над головою, те, що літає, в більш якесь таке вогняне наземне. Розумієте? Вони змінили свою думку, і замість літального, далекобійного, вони нам дають таке, що допомагає нам тримати баланс, тримати силу. Ну, рівно стільки, щоб не програти.
Знову ж таки, вони, скажімо, вони не хочуть, щоб ми програли, але вони і не дають нам виграти. Ну, ми це і самі знаємо, і карти про це говорять. Вони якби блокують для нас втрати більш ніж ми втратили, блокують цією допомогою. Але цієї допомоги мало. Ця от п'ятірка жезлів, вона не активна. Це говорить про те, що ну, не настільки вона потужна, яка має бути. Ну, відкриємо цю ще карту. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова якби демотивації допомоги. Демотивації допомоги настільки, щоб ми відчували себе як професійні борці, ось так можна сказати. Ну, знизилась в них якась мотивація, знизилась, того, що вони, знову ж таки, насаджують нам якісь свої умови. Свої умови стосовно війни, сконцентруватися на чомусь, на чому їм вигідно. І це стосується якось закінчення з війною. Війна закінчена, але не за нашими умовами, за їхніми умовами. Розумієте, вони тут знову починають якусь тему таку підкилимкові якісь такі приховані мотиви в них є. Тому поки я не бачу, що вони їх дадуть. Ну, дивіться, якщо шістка пентаклів, то це десь, ну, шістка, дивіться, за шісткою пентаклів, пентаклі — це дуже довга карта, це, ну, приблизно півроку, а може і більше. Того, що і смерть вона повільна, дуже повільні зміни, смерть. І тому приблизно нам через півроку можна очікувати якихось змін, які нам допоможуть вийти із невигідної позиції в позицію активну, наступальну. Тому от за цими картами от я можу сказати так. Я вам просто ще пояснила їхню мотивацію або демотивацію, але якщо взяти за великим рахунком, то де через півроку почнуться зміни. От мечі, оце от що летить над головою і лякає людей. Ну, в такому плані. Далі. Ну, і це стосується також і ракет, того що те, що воно літає, те, що літає. Ну, давайте ще за ракети. Ракети далекобійні, як скоро нам дадуть.
Далекобійні ракети. Взагалі, то вони дуже бояться з нашої сторони вони бояться якоїсь необдуманої теми, тому необдуманих дій. Тому вони, от знаєте, от пообіцяли, але вони якось цю тему як поспішили в своїх словах. Вони якось намагаються вийти з цього становища, що вони нам пообіцяли, але воно от якби як пообіцяв, то давай. Ну, давайте. Ну, в принципі, тут карти якось швидше йдуть. Вони вже як пообіцяли, що дають, то вони вже вимушені щось робити. Тобто гарна ідея, вона от має судьбоносні зміни. І вони роблять вибір, ну, знову ж таки, якось вони нестабільні в своїх обіцянках, знаєте, от як то говорять, слово дав, слово забрав. Знову карта поліпшення буде, от далекобійні, от кінцева точка, коли вони нам дадуть, тобто дедлайн, це трошки швидше, ніж літаки, то приблизно десь менше, ніж 5 місяців буде поліпшення. Менше, ніж 5 місяців. Але ось вони розуміють, що вони мають нам дати, щоб ту дестабілізацію нам повернути в стабільність для нас. Ну, вони мають дати, того що вони прив'язалися, підписалися під цим словом. Ну, приблизно десь, ну, от протягом 5 місяців. Про це не потрібно нам говорити взагалі. Тут карта є хитрощів. Карта є хитрощів. Ми щось можемо не знати, і це правильно. Тому давайте ми про це просто помовчимо. Воно все вирішиться. Вирішиться і, я вам скажу, раніше, ніж ми думаємо. Тому давайте ми про це поки що помовчимо. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми перемагаємо. Свої питання пишіть в телеграм-каналі до мене. І посилання є в описі до цього відео. До побачення!